Кожний удар, як стежка повз сади. Ні стін, ні вікон, а квартирка рипа. Інколи й вічність з тліну, як шерепа, що з замки з кінського все вищі храпу, де аварійним стрижнем міць Европій. Щоб легше і серцебиття, і гнів, що клин осяєн крізь буття погнав, і плівку залишок від хвиль вогню, вагаючись в мутантні форми мне, видовжуючи утвори гулясті. В тичинки, маточки, пірчасте листя, вже й протоплазми майорить хустина, і купиння до перехідного стану, який за мить й веранду, де дзюдо, кожний удар, як стежка повз сади.